І усім привіт! Це моє перше відео на каналі, з вами Футбол на Компі. І я вам буду знімати відео. Ну, хоча б по сто переглядів і по п'ять лайків, або десять навіть, неважно. Я буду знімати про Лігу Чемпіонів, чемпіонат світу, а також чемпіонат Європи з футболу, який недавно пройшов і, і переможець став Іспанією. Давайте пограємо Лігу Чемпіонів. І ми будемо зараз за Реал Мадрид грати. Ага. Поки. Не. Футбол онлайн. Грати. От ми зараз гра, будемо грати в Лігу Чемпіонів. От, дивіться, зараз. Прикольно. Ой, тихо, тихо, тихо. Тихо. Сьогодні ми будемо за Реал Мадрид грати. О, вот Реал Мадрид. Угу, зрозуміло, зараз чекайте. На секундочку. Оп. Вот. Гол! Да! Ми зараз будемо грати з Галатасараєм. От там, щоб вам ближче було. О, о, атака! Ай, блин! Давай. Пас. Па... М-м, хорош. Давай! Та ж куди? О, фух. М, блин.
Гол, корнер кік. Все, ми кутовий б'ємо. Та чекайте. Оп, оп. Ого! Вже, вже двадцять п'ята хвилина гри, а вже два нуль. Ви представляєте? Йо-моє. А! Та ж куди? три нуль! Да! Що це за рознесення? Це щас Вінісіус Джуніор Мбаппе. От би зараз Роналду, Карім Бензема, Роб... Роберто Карлоса. Ото би було, напевно, вісім нуль на тридцятій минуті матча. А! О, щас, щас, щас. Секунду. Ё-моё! Всього. Ем, перший тайм закінчився.
Купуй Пепсі, Мірінда та Севен Ап. Знаходь код під кришкою. Вигравай передплату Мего.
Перший тайм закінчився. Щас. Е, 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 е. Щас би могли забити. О, фрікік for Реал Мадрид. Давайте попробуємо так. Ой! Ой! Блін. Щас, щас заб'ють, може. О! Майлен. Корнер кік. Куди ж би кинути? Да! Да! чотири нуль! Боже! Рознос! Капець, зараз яка минута? п'ятдесят дев'ята, шістдесята минута. Ну, вибачте, що не FIFA, але все одно теж класно. О, хорош, хорош, хорош. От, зараз будемо бити. Давайте пас цьому дамо. Тупо проривається. Не, було би п'ять нуль розгром. Якщо би такий гол. П'я... Вже п'ять нуль, капець, на сімдесят першій хвилині. Нічого собі. Реал Мадрид реально творить чудо якесь. Но в реальному житті він не таке чудо. Я записую тринадцятого грудня. Ну, на тринадцяте грудня Реал Мадрид на якому двадцятому місці. О, шість нуль, капець. Ем, да, Реал Мадрид на двадцятому місці. Давайте зараз глянемо.
От. Л Ч. О. От сейчас турнірну таблицю. О, вже по групах. Вже по групах. Реал Мадрид на другому місці. А що це за Челсі Б? А, все, я понял. Це жіноча. Л Ч серед чоловіків. Стоп, вже закінчилось? А інтересно, проведення фіналу. Не розумію, чого Ліги Чемпіонів вже немає. Ой. Пішли, давай. Пішли в атаку. Сейчас гола заб'ють. А, ні, не. Ой, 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 я случайно. Ой. Ві... Ну все. Ой, вибачте. Це розгром шість нуль. Капець. З ким? Реал Сосьєдад. Ну він вообще-то в Лігі Європи, звісно, мав грати.
Новорічні радощі починаються з поїздки зі знижкою в Уклон.
Ну, але все рівно.
Новорічні радощі починаються з поїздки зі знижкою в Уклон.
Давайте быстріше. Оп. Ой, блін, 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 блін. Капець, таке би було, слухайте. Давайте па. Фух, слава Богу. Пронесли. Гол. Блін, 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 блін. Тихо, тихо, тихо. Давайте просто самі прориваємося. Ні, блін, нічого. Сейчас гола сто процентів заб'ємо. У, все, все, капець. Якщо ми програємо, ну це просто капець буде. Якогось Реал Сосьєдада. Ну це вообще програти. Ні, та ну. Блін. Блін, блін, блін.
А, таке, така би можливість була. Щас, давай. Чого я забити? Чого я забити не можу, я не розумію.
Здрасте.
Ти з лотками, я думала, вже з ковками.
Здравствуйте. Ні, що
Ну, що?
Та ну, я не можу.
Мішуня! На, на сигарети.
Зараз зачекайте хвилинку. Зараз е, включаємо. Давайте бистріше. Да! Та ну! Ой! Все, вже перерва. Ми поки що програємо нуль один.
Ні, ні, та мені не треба, вони зараз вони зараз в капцях, ну, вони знають, що знають.
Але все рівно. Зараз. А! Гол! Та чого ми відлетіли?
Понимаешь, підошва хороша, тут нет.
Да гол забили.
Вони ж, типу, де ми, ну, де ми ці. І вони просто
Да чого? Блін, капець.
ходив, ну, по роботі, я сьогодні на вихідних ходив по роботі. То, що треба було.
Ну, Куртуа вообще робить. Що Лунін.
Я не могла їх не купити.
Зараз чекайте. Все. Давайте. Ну, давайте, хоча б зрівняти рахунок маємо. Гол! Слава Богу! Ми маємо зрівняти рахунок. Щоб пенальті виграти. Фух. Все, тупо прориваємося. Да! Ми зрівняли рахунок, слава Богу. Давайте, пішли. А! Та це вообще якийсь капець. Ми тупо прориваємося. Ах, ні, ні, вже маємо. Ой! Бляха! Щас той би така можливість була. Це, це кутовий.
Да, стояв збоку, привітали.
Та ну. Все вже.
Туди до горілки.
Все, серія пенальті. Гол. Та я так і знав. Гол. Уху. Да! Гол! Гол! чотири чотири. А по пенальті два два. Ну наш, ну або, я не знаю, або Лунін стоїть! Або Куртуа. Ні, ну Куртуа в цьому сезоні лучше грає, ніж Лунін. Реально. А тут могли відбити. Тут. Да! Я вже думав, що програли. Ну, вже довга якась серія пенальті. Да! Блін, я вже думав, що ми не забили. Та ну, там по центру, а вот воротар. По центру! Та ю! Все, ми програли якомусь Реал Сосьєдаду. Всім пока.